Таращанська міська лікарня отримала гуманітарну допомогу від благодійного фонду «Чисті серцем». У межах цієї підтримки до медичного закладу було передано електроковдри, електрочайники, електрообігрівачі, мікрохвильові печі, ноутбуки, пральні машини та холодильники.
Сучасна, якісна і, головне, доступна медицина – це один із пріоритетних напрямків нашої роботи сьогодні. Однак не менш важливим є комфортне перебування в медичних закладах як для працівників, так і для пацієнтів. І саме для того, щоб покращити комфорт наших медичних закладів, наша Таращанська громада сьогодні отримала непосильну допомогу від наших друзів, від людей з великим і добрим серцем. Це Василь Вишиванюк, почесний консул Угорщини в Івано-Франківську та Івано-Франківській області, а також засновник благодійного фонду «Чисті серцем». І також висловлюємо щиру подяку за допомогу директору цього фонду Кушніруку Михайлу. Окрему подяку хочемо висловити нашому давньому другу, товаришу, а також почесному члену нашої громади, голові єпархіального відділу по зв'язках із силовими структурами та громадськістю Переяслав-Вишневської єпархії Української православної церкви, Православної церкви України, священнику Валерію Жигуцу, за те, що він постійно дбає про нашу громаду і завжди нам допомагає як духовно, так і матеріально, як і цього разу. Я дякую усім причетним до цієї події. Це надзвичайна подія. Сьогодні ми отримали нові, сучасні, якісні прилади, які покликані покращити комфорт перебування в медичному закладі, як я вже говорив, для пацієнтів та працівників. Це холодильники, пральні машини, мікрохвильові печі, електрообігрівачі, ноутбуки та багато іншого. Це все принесе неодмінно величезну користь і покращить умови перебування в нашому закладі. Дякуємо усім нашим друзям. Слава Україні!
Сьогодні наша лікарня отримала гуманітарну допомогу у вигляді техніки, яка покращить умови перебування наших пацієнтів. Лікування має бути не лише якісним, а й комфортним, тому що це є частиною хорошого якісного процесу. Це стало можливим завдяки нашому другу, отцю Валерію Жигуцу, який допоміг нам скомунікувати та отримати цей гуманітарний вантаж.
Христос Воскрес! Дякуючи Богу, Божому промислу, дякуючи людям з добрим серцем, які завжди роблять велике добро для ближнього і тим самим виконуючи заповідь Господню, люби ближнього, як сам себе. Сьогодні ми знаходимося, я знаходжуся в Таращанській громаді, у Таращанській лікарні. От. Дякуючи Вишиванюку Василю Михайловичу, і фонду «Чисті серцем», які допомогли дуже необхідні речі придбати для Таращанської лікарні. От, і сьогодні передаю ці акти, передаю це все, що ми тут бачимо. Ми доставили з Івано-Франківська для лікарні, для громади людей, для всіх, хто тут лікується, ветеранів, учасників АТО і всіх остальних, для громадян держави України і всіх переселенців, які переїхали на це місце проживання Таращанської <laughs> Є О Т Г. Нехай Господь всім воздасть сторицею за ці великі добрі діла. Робім добро, творім добро, даруймо добро, і буде нам добро. Христос воскрес, воістину воскрес, воскресне Україна. Всі разом з Богом до, до перемоги. А цей момент хочу передати акти Яні Сергіївні з цим усім гуманітарним товаром, який приїхав з Івано-Франківська. Прошу, нехай Бог помагає, Божої помочі у всьому.
Дякуємо, що ви турбуєте, що не забуваєте, що допомагаєте нашим пацієнтам отримувати не тільки хорошу, якісну медичну допомогу, а ще й цю допомогу в комфортних умовах, тому що в такий важкий час для наших, нашої країни, для наших пацієнтів творити добро – це дуже важлива справа, і це допомагає тримати нас на плаву. Щиро вдячні, і це все перейде для наших пацієнтів і будемо використовувати вже з сьогоднішнього дня.
Слава Богу, най Бог помагає, і слава Богу за все, і слава Україні!